Дуже вам вдячні. Ваша підтримка дуже велика для наших героїв, для наших захисників.
Маленька Катя з мамою принесли гроші на ярмарок. Батько Каті служить в лавах Зе Ес У. На кожен ярмарок дівчинка приносить волонтерам зібрані кошти. На цей раз маленька южненка задонатила приблизно дві тисячі гривень.
Бабушки, дідушки, мами давали на карманні е, розходи, як говориться. І дитина собі складала, що в окрему копілку собі складала, а що в окрему банку складала на допомогу армії. Спочатку вони з друзями складали банки і збирали, по вулиці зупиняли машини, збирали. Сама вирішила, так. Да. Тому після кожної ярмарки ми заводимо нову банку до наступної.
До ярмарку долучились навіть казкові герої. У костюмах Соніка, ведмедика та кролика учні ліцею номер чотири імені В'ячеслава Чорновола. За донат на Зе Ес У вони фотографувалися з усіма перехожими.
Я хочу допомогти нашій армії, допомогти зібрати гроші на машину, а також мені пообіцяли безкоштовну їжу. Я чую дуже багато радісних смішків дітей, вони дуже щасливі.
На ярмарку люди могли придбати різні товари – від їжі та напоїв до книжок. Міський музей виставив на проспекті артефакти російсько-української війни. На ярмарку також можна було зіграти у флорбол, послухати невеликий концерт та багато іншого.
Кожен долучився, хто як може, звісно, там, ну, хто випічкою, хто ще чимось. А ми вже, вже котрий раз, ну, це не перший раз, ми виходимо з книжками. Книжки не нові, але вони вживані, але вони в гарному стані, люди приносять, там один раз ти прочитав, вже, наприклад, там не будеш її читати. Книжка гарна, ти хочеш її відпустити в світ, ти її приносиш, і ми її продаємо. Це дешевше, ніж, наприклад, бо зараз ціни на книжки досить таки суттєво піднялися. Ну, тому і ми продаємо. І тому я роблю те, що я можу. Я люблю працювати з книжками, я багато що з цього читала, знаю, можу порадити, і тому мене ставлять завжди на книжки. Довіряють, довіряють мені цю місію. А взагалі тут багато краси, які люди роблять своїми руками, і в цьому є таке тепло, любов, щирість і бажання допомогти.
Завдяки тому, що я малюю дітям малюнки на лиці, вони дають гроші, і це йде на З С У. Різними ходами треба збирати кошти нашим захисникам.
першого червня збирали двісті тисяч на автівку для сто двадцять шостої бригади Т Р О. Загалом під час ярмарку люди задонатили понад сто двадцять тисяч гривень. Це був уже десятий подібний захід, влаштований волонтерами пункту «Соловейки».
Ми збираємо на машину для сто двадцять шостої Т Р О Збройних сил України.
де е, служать наші хлопці з Южного. Вирішили, що ярмарок е, гарний привід нам всім тут зібратися, згадати, що сьогодні День захисту дітей, згадати про наших дітей, е, вивести їх на прогулянку, гарно побавитися тут, тим більше, що е, учасники ярмарку приготували багато м, гарних е, розваг для дітей. Але хочеться нагадати людям, що ми робимо ярмарок не для того, щоб повеселити їх, а для того, щоб е, дати можливість їм задонатити і отримати, е, ну, натомість щось, розумієте? А інколи людям треба створити умови для того, щоб вони допомогли іншим. Я сподіваюся, що е, ми створюємо ці умови.
Більше інтерв'ю та відео ярмарку дивіться в програмі «Життя міста».